Українська народна казка "Лисиця і глечик". Читає Андрій Любіч.
Були собі дід та баба. І от пішли вони в поле жито жати і взяли з собою глечик з молоком. Прийшли в поле, а баба й каже: а де б це глечик поставити? А постав воно, стара, під кущем. Баба послухала діда і поставила глечик під кущем. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть. Аж біжить лисичка. Побачила лисичка глечик, випила з нього молоко, а голови назад витягнути не може. Ходить, крутить головою, приказує глечику: ну пожартував і годі, випусти ти мою голівоньку. А глечик не відпускає, хоч ти що роби. Почекай же, клятий глечику, каже лисичка, ось я тебе втоплю. Побігла лисичка до річки, устромила голову в воду, наповнився глечик водою і потягнув за собою лисичку на саме дно. Не пийте, дітки, молоко із чужих глечиків.